В Одесі через незупинення на вимогу співробітників Т Ц К воєнкоми розбили скло в машині. В той час в автомобілі перебувала дитина. Плач малечі було добре чутно на відео.
Только что выбили стекло в машине. Там ребенок начал кричать. Это Одесса.
В той же час Кабінет міністрів України дозволив цілодобову роботу Т Ц К, про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді. Зокрема, передбачено, що під час проведення мобілізації або під час дії правового режиму воєнного стану територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мають право цілодобово розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, організовувати з визначеною періодичністю проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних і резервістів для районних Т Ц К, вести персонально якісний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, облік транспортних засобів, що підлягають передачі Збройним силам України та іншим військовим формуванням під час мобілізації та у воєнний час. Такі були новини, друзі. Не забувайте підписуватися на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та залишати свої вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо.
Зрада там, де не чекали. Ну майже. Так, у нас знову Ілон Маск.
Go fuck yourself. But go fuck yourself.
Бійці З С У почали масово жалітися на жахливу роботу Starlink. Як пишуть військові, останній тиждень швидкість інтернету на Донбасі максимально знизилася. Так само на роботу Starlink жаліються і цивільні. І, схоже, це не просто збій, а Ілон Маск продався за три рубля. Бо по-іншому я не знаю, як пояснити наступну новину. У окупантів, які, між іншим, під санкціями, тепер теж є Starlink. Його туди масово почали поставляти через Дубай. Акаунти активовані і працюють на окупованих територіях. Цю інформацію підтверджують і військові. Чи наркотики так впливають на Маска, чи то він так вирішив, що зможе керувати війною, не зрозуміло. Але зрозуміло те, що росіяни намагаються як можна швидше на окупованих територіях України укорінити Росію. Окрім того, що Starlink ввозять саме туди, так ще й сервіси Google намагаються замінити на російський Яндекс. Причина проста – там має бути тільки російська інформаційна бульбашка. Почали з півдня, там заблокований доступ вже в низці населених пунктів. І, звісно, без допомоги швидкісного інтернету це не обійшлося.
Таке підсилення для військових Р Ф дуже добре, адже зв'язок на фронті важливий, і це є неабияким втручанням в війну зі сторони Маска. І таке вже не вперше. На проблеми супутникового інтернету українські військові жалілися і раніше. Причиною розслідувань стала ситуація, коли під час операції України в Криму, де планувалася атака на російський флот, мережа взагалі була вимкнена.
How has your ego and ignorance, sir, cost Ukrainian lives?
Сам Ілон Маск, звичайно, відхиляв звинувачення, а в SpaceX заявили, що не треба Starlink використовувати як зброю. А пізніше Маск заявив, що обмежує використання його інтернету, аби запобігти початку Третьої світової війни.
And do and, and, and do a ceasefire and, and begin the process of renormalizing relations with Russia.
А вже сьогодні відомо, що Ілон Маск взагалі закликає посадити кожного, хто буде запроваджувати санкції проти американського журналіста Такера Карлсона за інтерв'ю з Путіним. А ви як вважаєте, що затіяв Ілон Маск? Невже бере курс на Кремль? Пишіть свої думки в коментарях.
Що сказав Путін в інтерв'ю Такеру Карлсону?
Да хрен, хрен его знает, о чем это, я не понимаю.
Інтерв'ю Володимира Путіна американцю Такеру Карлсону анонсували як подію неймовірного масштабу. Такер Карлсон обіцяв поставити Путіну гострі запитання. І як ви вважаєте, що в результаті Такер жодного разу не згадав хоча б Бучу, Маріуполь та опозицію? Путін почав із півгодинного екскурсу в історію. Знову розповідав про те, що Україна нібито ніколи не була самостійною державою, а її землі руські.
Рюрик умер в это время, к этому времени. Пришел в Киев.
З Рюріка перейшов до Києва та Новгорода. Навіть згадав, що Велике князівство Литовське насправді нібито було руським. В своїй довгій промові, яка була настільки нудною, що Карлсон просто мовчав, а Путін фактично не дозволяв перебивати. Карлсон перебив раз, бо відстежити за думкою сімдесятиоднорічного історика дуже складно.
I, I beg your pardon, can you tell us what period? I'm losing track of where in history we are.
Когда это я уже потерял? Когда это было? В какие годы?
Это было, это, это было в тринадцатом веке.
The, the, the Polish oppression of Ukraine.
Это было, это было в тринадцатом-четырнадцатом веке.
Okay.
Путін продовжував уникати відповіді, розповідав про поляків, а потім і зовсім показав Карлсону якісь архівні документи з копіями листів Богдана Хмельницького. Карлсон поставив Путіну кілька разів питання про причини війни в Україні. Чи справді Путін був переконаний, що на Росію ось-ось нападе Америка? Більшість інтерв'ю так чи інакше було побудовано навколо цього питання, бо прямо Путін на нього не відповідав. Іншим головними темами було денацифікація України.
Да, да,
What is denazification?
Что такое денацификация? Что это означает?
да, да, вот я, вот я как раз хочу сейчас об этом сказать. Это очень важный вопрос.
Суть цього терміна попросив роз'яснити Такер Карлсон, уточнивши, що Гітлер помер вісімдесят років тому.
Вы говорите, Гитлера нет.
Уже столько лет, да, восемьдесят лет. Значит, но дело его живет. Люди, которые э, уничтожали евреев, русских и поляков, живы. И президент, действующий президент сегодняшней Украины аплодирует ему в канадском парламенте, аплодирует, стоя.
Виявляється, Путін розмовляв із Зеленським про нацистів.
Я говорил: Володя, ну что ты делаешь? Зачем ты поддерживаешь сегодня неонацистов на Украине, когда твой отец воевал с фашизмом? Он фронтовик. Я не буду говорить, что он ответил, это, это отдельная тема, я считаю это некорректным. Но
Я думаю, він відповів це. Мій батько народився тоді, коли війна вже закінчилася. Батько Зеленського народився у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. І, до речі, Гітлера Путін не засуджує, що той розв'язав війну. Путін виправдовує напад Гітлера на Польщу.
вот Гитлер упрашивал их отдать, отдать мирно.
Of course.
Поляки отказались, поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них.
Точнісінько, як мислить Путін і в дві тисячі двадцять четвертому. Такер Карлсон уважно слухав аргументи Путіна про денацифікацію, але жодного разу не запитав російського президента про бомбардування лікарні та театру Маріуполя, про удар по торговому центру в Кременчуці, про тіла мирних жителів на вулицях Бучі, про вивезення дітей з окупованих територій та цивільних.
Ну чушь какая-то. С кем там разговаривать, я просто не понимаю.
А ЦРУшників Путін взагалі назвав своїми колегами.
Мои бывшие коллеги. В том смысле, что я работал в, в первом главном управлении, это разведка Советского Союза. Они были нашими оппонентами всегда.
Хто винен у війні? Звичайно ж, Америка, ЦРУ, не Путін.
В две тысячи восьмом году открыли двери Украине в НАТО. В две тысячи четырнадцатом году провели госпереворот. При этом тех, кто не признал госпереворот, а это госпереворот, начали преследовать. Создали угрозу для Крыма, который мы были вынуждены взять под свою защиту. Начали войну в Донбассе с две тысячи четырнадцатого года, применяя, применяя авиацию и артиллерию против мирных граждан.
Але чомусь Росія, яку не просила лізти в іншу державу, мала втрутитися.
Ну как же нам не, не проявлять обеспокоенность тем, что происходит? С нашей стороны это была бы преступная беспечность. И потом мы не могли бросить наших единоверцев и, и по сути, часть русского народа вот, под, под эту военную машину.
Тригерною темою є для Путіна історія з його ручним президентом-втікачем Януковичем.
Значит, победил на выборах Янукович, Виктор Янукович. Но его оппоненты не признали этой победы. США поддержали оппозицию и назначили третий тур.
Это что такое? Это государственный переворот.
Ну і хто підірвав Північний потік? Смішно.
Who blew up Nord Stream?
Кто взорвал Северный поток?
Вы? Конечно.
I was busy that day.
Я был занят в тот день.
Made, do you have, do you have, <laughs> uh, I did not blow up Nord Stream.
Да. То есть у вас,
Я не взрывал Северный поток.
Uh,
у вас, у, у вас лично, может быть, есть алиби, у вас лично.
А ще було питання про переговори з Україною.
Сам себе запретил и всем запретил. Мы знаем, что он выдвигает какие-то идеи, значит, по поводу этого урегулирования, но для того, чтобы о чем-то договариваться, нужно вести диалог. Не так ли?
Ой, ми ніколи не відмовлялися. Росія поки що не досягла цілей війни, каже Путін.
Нет, мы, мы пока не достигли своих целей, потому что одна из целей – это денацификация.
Маріуполь повністю знищений, Бахмут, Авдіївка. Це я вже не говорю про населені пункти менше. Мар'їнка, наприклад, людина хвора, вона потребує земель. І після всього, що він зробив, Путін досі вірить, що українці колись пробачать його та росіян за все, що вони зробили.
Все равно отношения между, между народами восстановятся. Потребуется много времени, но это восстановится.
Карлсон заявив, що він перший західний журналіст, який звернувся до президента Путіна за інтерв'ю, оскільки західні ЗМІ уникають спілкуватися з ним. Це неправда. За останні півтора роки багато величезних світових ЗМІ намагалися домовитися з Путіним про інтерв'ю, отримуючи відмови. Як пише британський Дейлі Телеграф, Карлсон не єдиний західний журналіст, який наважився попросити Путіна про інтерв'ю. Він єдиний, кому це було дозволено. І не дивно, Карлсон хотів галасу та впізнаваності, переглядів, обговорень. Путін із задоволенням повторив все те, що він говорить завжди. В інтерв'ю ми не почули нічого нового, просто бред. От таке ось інтерв'ю. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Операція «Втеча». сорок чоловіків намагалися нелегально виїхати з України до Угорщини. Чотири десятки порушників майже дісталися кордону, однак замість Угорщини вони побачили співробітників Держприкордонслужби. За словами прикордонників, така кількість втікачів є абсолютним рекордом. Вони намагалися дістатися Європи на двох мікроавтобусах. Так, водії перевозили тридцять вісім чоловіків. Це є максимальна за кількістю група порушників кордону, затримана під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У її складі чоловіки з одинадцяти областей країни, йдеться у повідомленні.
Організатори незаконного переправлення брали за свої послуги від чотирьох з половиною до восьми з половиною тисяч доларів. Українські прикордонники склали адміністративні протоколи на затриманих чоловіків. Також вони розповіли поліції про цих перевізників. Наразі триває встановлення деталей їхньої схеми. Цікаво, що у чинному законодавстві йдеться, що незаконне перетинання кордону карається строком до трьох років позбавлення волі, а повторне порушення – до п'яти. Є і новини із зворотнього боку. Прикордонники затримали шістдесятиоднорічного контрабандиста, який намагався незаконно ввести в Україну сто п'ятдесят вісім незадекларованих айфонів моделі п'ятнадцять Pro Max. На кордоні пенсіонер обрав зелений коридор – лінію для тих, хто везе незадекларований товар. В ході перевірки співробітники прикордонної служби знайшли десятки коробок із смартфонами, вшиті в автомобіль. Зараз машина та айфони перебувають під арештом, ведеться слідство. Для того, щоб знати всі найцікавіші новини України та світу, підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні». Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Нам дуже важлива ваша думка.
В Україні може з'явитися електронний військовий квиток. Над його запровадженням працюють Мінцифри разом з Міноборони. В інтерв'ю головному редактору Forbes міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров розповів, що документ для обліку військовозобов'язаних можуть додати до переліку послуг застосунку «Дія». Проте проєкт офіційно ще не затверджено. Тому є велика ймовірність, що військовий квиток у «Дії» не з'явиться зовсім. Він підкреслив, що питання запровадження електронного військового квитка ще опрацьовується.
Це може бути, саме військовий квиток може бути в Дії, але, скоріш за всього, його не буде. Тобто зараз якраз, скажімо, ми працюємо над цим проектом окремо і будемо його анонсувати також окремо. Зараз не хо-, не хочу робити певних спойлерів.
А, тобто це буде окрема система.
Тобто це буде, по-, тому що це там
Все ж таки.
можливо, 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 да. Можливо.
Тобто це ще дискусійне запитання. Тут не тільки...
Воно не дискусійне, воно зараз про-, пропрацьовується і е, поки що там, я думаю, що правильно, якщо Міністерство оборони е, першими анонсують е, новини в цьому напрямку, це буде досить коректно.
У «Дії» також не буде військового електронного кабінету та електронних повісток. Із інновацій таке. Федоров анонсував, що найближчим часом у застосунку планують запустити можливість реєстрації шлюбу онлайн. Можна буде просто одружитися в «Дії» по відео. Там буде багато цікавих елементів. За його словами, це дозволить нашим військовим одружуватися, по суті, на дистанції.
Крім того, планується запустити кабінет пацієнта. За словами Федорова, таким чином люди зможуть швидко отримувати інформацію, коли записуються до лікаря та, власне, під час візиту. Мовиться про рецепти та інші необхідні дані. Також у квітні цього року буде запуск освітнього проекту.
І у нас вже в квітні буде launch, launch цього проекту. І це перші сорок шкіл, потім до кінця року ми плануємо тисячу, а в наступному році десять тисяч шкіл. І ось це буде дійсно проривом, тому що кожна країна до цього прийде. Кожна країна скаже, блін, нам щось потрібно робити з системою освіти, тому що в тій країні вона більш динамічна, і люди вже в п'ятнадцять, блін, років створюють стартапи і капіталізовують. Ось якщо дуже коротко, вибачте, що час, може, затримав трохи, але хотів пояснити саму ідею мрії. І чому цифровізація і цифрова держава, вона безповоротно буде далі розвиватися. Тому що такі ідеї неможливо вбити.
І це ще не всі нововведення, які чекають на нас у дві тисячі двадцять четвертому році. І Національний банк України напрацьовує проект рішення про обмеження карткових переказів і запровадження граничних лімітів переказу готівки через термінали самообслуговування, після чого обговорюватиме його з профільним комітетом Верховної Ради, повідомила перша заступниця голови Нацбанку Катерина Рожкова. Цитую, ми наразі опрацьовуємо це питання і далі вже будемо радитись з нашими колегами з профільного комітету, як краще нам це зробити, щоб з одного боку не обмежити нормальний бізнес нормальних людей, а з іншого боку все-таки зменшити можливості маніпуляції та обходу закону. Ось такі нововведення, ймовірно, нас чекають, а ви ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.
Польські фермери розпочали загальнонаціональний страйк, який триватиме щонайменше місяць. Про це повідомили на сайті Незалежної самоврядної профспілки індивідуальних польських фермерів «Солідарність».
Gdzie rolnicy wjeżdżają do
Так, польські фермери розпочали блокування пункту пропуску на кордоні з Україною Медика-Шегині. Причому вони заблокували рух не лише для вантажівок, а й для інших категорій транспорту, таких як легковики та автобуси. Крім того, ускладнено рух через такі пункти пропуску з Україною, як Гребенерава Руська та Дорогуськ-Ягодин. Рух блокують близько ста осіб та близько п'ятдесяти транспортних засобів. У польській профспілці зазначають, що будуть блокувати всі прикордонні переходи між Польщею та Україною, а також перекривати дороги і автостради в окремих воєводствах. Нині вимоги фермерів зводяться до двох основних. Перший – це блокування надходження сільськогосподарської продукції з України. Другий стосується змін у зеленому курсі та кліматичній політиці Євросоюзу.
Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак стверджує, що наразі Польща веде переговори з Україною з метою запровадження дуже великих обмежень на ввезення українського продовольства. Він виступив за введення в Європейському Союзі щонайменше восьми відсотків П Д В на продукти харчування, що імпортуються з України, а також заявив, що працюватиме над закриттям кордону з Україною. У свою чергу, Державна митна служба України інформує, що за попередніми даними дванадцятого лютого орієнтовно о десятій нуль нуль за київським часом очікується сповільнення пропуску вантажних транспортних засобів орієнтовно три-чотири вантажівки на годину в пункті пропуску Угринів-Долгобичів. В коментарі Радіо Свобода посол України у Польщі Василь Зварич вказав, що досі достеменно невідомо, як виглядатиме блокада польсько-українського кордону. За словами дипломата, наразі відомо про обмеження руху на трьох пунктах пропуску. Водночас тривають перемовини, аби протест польських фермерів мінімізувати і скоротити в часі.
С В О до кінця. Путін максимально береться за своє гарматне м'ясо. Міноборони Р Ф пропонує росіянам служити до смерті. Хто має вище звання від офіцера до генерала-полковника, адмірала, включно, будуть воювати і в сімдесят років. А хто нижче – шістдесят п'ять. А за що будуть воювати та вже воюють, вони досі не второпають. Ні самі військові, ні звичайні росіяни.
Даже когда уже все, мы его провожали, он вышел в последний раз из, ну, из военкомата там, у него слезы на глазах, ну, конечно. И приезжал, говорит: мам, мне страшно. Я говорю: ну, я знаю, сынок, ну, что делать, говорю. Он говорит: ну, как, кого я защищаю, говорит.
Кого захищають, для чого, не зрозуміло. Ну дійсно, а що ж тут зробиш, якщо у вас безхребетних президент дурний? А от ті, до кого починає доходити, починають бунтувати. Російські командири своїм солдатам почали погрожувати розстрілом.
Они нас за, за людей не, не считают. Был выставлен за загранотряд, то есть снайпера, которые действовали против нас, свои же. Поэтому мы хотим написать массовое обращение во всей инстанции, чтобы это в конце концов уже прекратилось.
Справа в тому, що російських окупантів почали мало того, що принижувати, та ще й кидати як м'ясо на штурми, без будь-якого захисту. Так, це нам вже відомо. А от росіяни тільки зараз це догнали. Це в так званому Д Н Р двадцять один штурмовик сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти вирішили це не терпіти, а діяти.
Если кто-то вернется, их собирают и обратно.
Это сто пятьдесят пятая часть, Д Ш Р, пятая рота, четвертая рота, вторая, третья и также.
Батальон, второй батальон морской пехоты.
Те, те, кто остался.
Вот так вот обстоят дела.
Сегодня число какое? Седьмое или восьмое?
Седьмое, восьмое, восьмое февраля, но ноль второе две тысячи двадцать четвёртого.
восьмое февраля.
Закрилися в приміщенні й відмовилися виконувати накази. Нам також стало відомо, що між собою бійці говорили про те, що лише за одну лісопосадку сто п'ятдесят росіян полягло. Забрати забрали, але, як повідомляють, ці п'ятсот метрів майже двісті життів взагалі не коштують. Виходить на м'ясо і аж до гробу. Але більше того, вже і на шоу розповідають не про героїзм своїх окупантів, а про героїзм Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Зе Ес У.
Залужний – это, безусловно, один из самых талантливых политиков э, Украины, вернее, не Украины, военачальников Украины, наверное, единственный талантливый политик э, Украины, и, наверное, я бы сказал, и в мире тоже. Потому что в тех условиях, в которых он оказался, достичь хотя бы тех результатов, пусть ничтожных, да, в тех условиях, в которых, в тех условиях,
А у него условия сложные? А какие у него условия? Давайте пожалеем Залужного. Бедный с Россией воюет. Мы
Там история
ему
договорились до того, что Залужный герой.
очень простая.
Ольга.
Що ж, ми теж всі дякуємо пану Залужному за роботу. Подякував йому і президент Валерій Залужний був нагороджений званням Герой України. Що ж, чекаємо більших досягнень на фронті, і поки Скабєєва почне вити про те, що Росія програє. А я особисто чекаю ваших коментарів. Можете теплі слова подяки нашим військовим також написати, та слова не подяки нашим ворогам.